Престолом Господа слави Господу помолимось. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє. Нині, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання.
Аллилуйя, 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 слава Тобі.
Дрони для наших військових – це передусім їхні очі. Однак і вони можуть підсмажити ворога. Та такі пташки вважаються розхідним матеріалом, і потреба в них постійна. Тож задля збільшення виробництва дронів в Житомирі розробляють спеціальну інформаційну платформу.
Нам потрібно в рази В рази збільшити кількість обладнання, кількість F P V-дронів, іншого обладнання, які можна постачати Збройним силам України підрозділам. І от тоді виникла в нас ідея об'єднати зусилля і зробити такий перший пілотний в Україні проєкт як платформу по F P V-дронам.
Житомирський дрон – таку назву має перша інформаційна платформа, яка дає змогу отримати теоретичні та практичні знання для збору дронів. Зайшовши на сайт, людина може зареєструватися як охочий навчитися самостійно робити безпілотники, після чого отримає доступ до курсів.
Людина заходить, реєструється. Якщо вона хоче складати дрони, то вона отримує після реєстрації доступ до посилання на навчання через Zoom чи лекції, які будуть викладені на YouTube, і він може пройти навчання, як складати F P V-дрон.
Реєстрація буде відбуватися через Дія-підпис, однак усі конфіденційні дані будуть захищені. Впродовж навчання людина буде мати доступ до внутрішнього чату, де досвідчені інженери зможуть надавати консультації. Так само захищені будуть потреби військових, котрі також розміщуватимуться на платформі.
Будемо давати загально, узагальнювати від військових потреби по кількості і писати технічні характеристики цих дронів і яку кількість яких потрібно, не вказувати, на які конкретно бригади вони підуть. Цим всім буде займатися наш, наше управління по справам ветеранів. Андрій Забігайло буде керувати цим проєктом.
Особливістю цього проєкту буде логіст, так званий посередник між інженером та військовою частиною.
Наприклад, ми зібрали десять дронів, хочемо передати сорок шосту бригаду. Наприклад, зв'язується з логістом, приїжджає машина, у нас вже автомобіль є виділений під цей проєкт, з накладними. Людина заповнює, ці дрони перевіряються, бо в дроні може бути встановлений там трекер, в дроні може бути інший якийсь там прилад встановлений, він перевіряється. І після цього, після підписання акту, наприклад, на ті десять F P V дронів, логіст їх забирає, залишає людині підписаний акт.
Після виготовлення дрони перевірятимуться військовими інженерами щодо відповідності вимогам та здатності виконувати свої функції. Якщо щось не підходить, складається акт із зауваженнями, які потрібно виправити. Лише після того, як безпілотник пройшов усі перевірки та відправився до захисників, людина, яка його створила і зареєстрована в Житомирській громаді, може отримати компенсацію з міського бюджету.
Людина обрала запчасті, склала дрон, і після того, як ми отримали акти, підвантажили в систему, людина має Вам право отримати шість тисяч гривень компенсації з міського бюджету за кожен зібраний е, чи е, придбаний дрон. Вона може його просто купити, передати військовим, тоді все одно вона отримує шість тисяч гривень компенсації за е, зібраний дрон.
Кожен виготовлений еф пі ві-дрон матиме свій індивідуальний номер. На платформі згодом можна буде побачити результати своєї роботи у вигляді відео від військових.
Військові для того, щоб і звітність, і для того, щоб зрозуміло, чим більше відео вони будуть викладати, тим більше люди будуть їм допомагати, і кожному приємно побачити відео, якщо ти зібрав чи придбав дрон, передав конкретну бригаду, побачити відео його застосування. І е, окрема, е, окремий розділ на сайті – це е, застосування еф пі ві-дронів, і там будуть еф пі ві-дрони з цими номерами е, для того, щоб людина знайшла себе і побачила, наскільки він допоміг Збройним силам, і завдяки його роботі, завдяки його коштам була вражена е, якась кількість е, техніки чи е, живої сили противника.
Поки що платформа повноцінно не працює, але на сайті вже можна побачити Google-форму, за якою проводиться попередня реєстрація. Також звертатися можна за номером телефону в месенджері «Сигнал». Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Життя версус війна. Таку назву обрала житомирська поетеса Ольга Бортнікова для своєї книги. У збірку ввійшов сорок один вірш, написаний під час повномасштабної війни в Україні.
Перші вірші, які з'явилися в цій книзі, на перших сторінках, вони писалися в підвалі. Під час повітряних тривог, це була ніч. Ці вірші про біль, про любов, про лють, про гнів, надію і а, непохитну віру в нашу перемогу.
Мчать навіжені в задану їм ціль. І байдуже, що принесуть страждання, руїни, смерть, потоки сліз і біль.
Вони летять в міста, що потопають у барвах квітів, соковитих трав. Де вільні люди, вільні люди мріють і кохають.
Одним з найбільш чумких віршів для Ольги є «Колискова». Поетеса написала її для своєї дитини, яка спала у коморі під вибухами, а не у своєму ліжечку з іграшками. Так само, як сотні тисяч маленьких українців.
Спи, дитинко, спи. Прихили голівку, а я. А я знову помолюся тихо, щоб скінчилось це жахливе лихо, щоб спинились танки всі і гради. За всіх тих, хто бореться завзято, за дітей, за мир, за Україну молиться усесвіт без зупину.
Ідея створити книгу з віршів Ольги належала волонтерці Жанні Соловйовій. Під час міжнародної конференції фондів громад у Канаді жінка зачитала поезію «Тривожна ніч». У залі плакали всі.
І тоді в мене зародилася мрія в цей момент. Треба зробити книгу. Книгу з віршами Олі. Ось, але книга з віршами, якщо ми хочемо достукатися, вона буде неповною, якщо не доповнити її візуальною складовою. І так з'явилася ідея, що можна додати фотографії.
До кожного віршу Ольги підібрали знімки житомирських фотографів Леоніда Шевчука, Андрія Дідківського, В'ячеслава Ратинського, Тараса Орешникова та Марти Яроцької.
А фото, як правило, ті, що я знімав, вони були зроблені буквально на початку війни, в перші дні. Там, де люди евакуюються з Майдану Соборного, їх автобуси забирають, потім там є поховання. Всі фото мають свою історію, і тому всі фото класні.
Ця книга – це щось неймовірне, це те, що несе сенс, те, що залишиться після нас, і те, що будуть вивчати діти в школах. І, можливо, через якийсь час діти в школах будуть вивчати не тільки Ліну Костенко, але й вірші Ольги Бортнікової.
Книга поезії та фото «Життя версус війна» – це не лише частина історії України, яку надважливо зберегти. Збірка приносить користь вже зараз. Кошти, отримані з продажу примірників, витратять на вантажний автомобіль для захисників із повітряних сил оборони. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Жодна подія після двадцять четвертого лютого не минає без вдячності тим, завдяки кому життя продовжується. Так і робочий візит до Олевської громади команда партії «Слуга народу» розпочала із покладання квітів до стели пам'яті героїв. А наступним кроком передали дві автівки військовим, котрі продовжують відстоювати незалежність України.
Це вже сорок перша сорок друга автівка, яку наша громада передає для військовослужбовців, які несуть військову службу і боронять нашу територіальну цілісність. Цей автомобіль придбаний за кошти, які збирали рідні, односельчані. Цей автомобіль Volkswagen Sharan, який буде передаватися військовослужбовцю з села Соснівка нашої громади.
Далі усі разом народні обранці помолилися за перемогу України та вирушили до прикордонного села Копище. Саме цей населений пункт у липні тисяча дев'ятсот сорок третього року фашистські загарбники спалили вщент. Тоді загинуло майже три тисячі людей. Однак семирічному Федору Бовкуну вдалося врятуватися. Своєю трагічною історією він поділився з гостями та всі разом поклали квіти до братської могили. Під час робочого візиту до Олевської громади й було дано старт великого звіту. Нинішній рік підходить до кінця, а отже виборці мають знати, що за цей час було зроблено тими, за кого вони віддали свої голоси.
Нас обрали люди. Да? В першу чергу ми представляємо інтереси громад, інтереси наших виборців, наших округів. І, звичайно, що ті люди, які в свій час нас обрали, вони повинні розуміти, чим займається їхній депутат, чим займається їхня політична сила, яку функцію вони виконують, і вони в кінцевому результаті мають дати цьому оцінку на чергових виборах. Тому, звичайно, це є обов'язок кожного депутата звітувати перед своїм виборцем.
Представники політичної партії «Слуга народу» звітуватимуть вже третій рік поспіль. Такий формат був започаткований на Житомирщині.
Два роки тому в Баранівці за участі голови партії наша команда, обрані і голови громад, і секретарі громад, депутати всіх рівнів Житомирщини від партії «Слуга народу» прозвітувалися, і ми започаткували такий формат, який поширився на всю Україну. І, власне, сьогодні війна не повинна бути на заваді того, що влада повинна бути підзвітна. Так само, як ми повернули декларації, щоб чиновники заповнювали, і декларації були відкритими, так само сьогодні всі, хто обрані і мають прямий представницький мандат, повинні звітуватися.
Широкомасштабна війна, звісно, змінила підхід до роботи. В Овруцькій міській раді, прикордонній громаді, команду «Слуга народу» представляють вісім депутатів. Кожен з них, каже голова фракції, на своєму місці роблять усе задля наближення перемоги.
Проводимо роботу з населенням, активно приймаємо участь і приймаємо рішення міської ради по допомозі Збройним силам України. Багато наші депутати не є осторонь саме військових, ну, різного роду і волонтерськими справами займаємося. Саме взяти двадцять третій рік, то міською радою, також нашим, ну, депутатами було підтримано, майже двадцять мільйонів гривень було надано допомогу військовим.
Березівська громада, хоч і не має кордону з країнами-агресорками, впродовж року також приділила велику увагу безпековим питанням, насамперед у навчальних закладах.
Протягом двадцять третього року було зроблено багато. З нуля побудовано три укриття, що дало змогу поновити заклади освіти. Було поремонтовано, крім того, три укриття, які були існуючі, що дало поновити і повернути наші діти за кордону.
Політичну силу «Слуга народу» представляють в місцевих радах Житомирської області фахівці різних сфер, у тому числі й медицини. Тож велика війна не оминула і цей напрямок, що змусило змінювати підходи до роботи.
Я наближала допомогу на своєму робочому місці, зокрема. О, тобто це охорона материнства і дитинства. В цій сфері було зроблено дуже багато. Налагоджені зв'язки з ЮНІСЕФ, і сьогодні ми отримали обладнання для самих маленьких. Ми допомагали народжувати внутрішньо переміщеним особам, і не тільки народжувати, а десь допомагали організовувати їх побут.
Від сьогодні і до кінця року прозвітувати мають усі представники політичної сили «Слуга народу» в місцевих радах Житомирської області. Побачити їх, зокрема, ви зможете і на нашому телеканалі.
Тут одинадцять статей, в яких ми прописали, тут немає бюджету, немає коштів, це документ про наміри, який повідомляє відповідальність сторін щодо реалізації розвитку футболу в Житомирській територіальній громаді. Це всі види футболу: дитячий, юнацький, жіночий, футзал, професійний футбол і так далі.
Перш за все, коли бюджет міста перестав фінансувати, це було два роки назад, да? Футбольний клуб, професійний футбольний клуб, у нас вже тоді була домовленість, що ми вкладаємо кошти в розвиток дитячого спорту, а інвестор, фонд Бідживі, вкладає в розвиток великого футболу, в інфраструктуру. І ми маємо вже відпрацьовуються плани, в тому числі і побутового, для того, щоб побудувати додаткову дитячу інфраструктуру для розвитку дитячого спорту в місті Житомирі. Трошки пізніше ми вже покажемо ці плани. Для нас, як для міста, ну, тут є два величезних плюса. Перше, те, що футбольний клуб «Полісся» в прем'єр-лізі переграє «Динамо», показує приклад дітям, і на сьогодні вже біля двох тисяч дітей займаються футболом в місті Житомирі. І я думаю, що ця цифра буде тільки зростати завдяки підтримки і Бідживі, і футбольного клубу «Полісся». Тому все. Ми всі чекаємо на матч, який відбудеться в п'ятницю. Сьогодні сказали, що він буде в п'ятницю між Поліссям і клубом «Шахтар». Все, дякую. Дякую, все. Я.